Щоб це зробити, відкрийте додаток «Гаманець» на iPhone. Ось він, бачите? Якщо не знаходите, скористайтеся пошуком на iPhone. У правому верхньому куті гаманця натисніть на плюс. На сторінці «Додати до гаманця» виберіть дебетова чи кредитна картка. Тепер додамо її до Apple Pay. Натисніть «Продовжити». Тепер піднесіть картку до телефону або навпаки. Я просто покладу її зверху. Потримайте там. Може з'явитись помилка, але скоро буде додавання картки. Зачекайте. Тепер треба додати деякі дані. І ось з'явиться «Вашу картку додано до гаманця». Потрібно пройти верифікацію. Тепер картка готова до використання. Але є ще одне налаштування для перевірки. Вийдіть з додатку «Гаманець», відкрийте налаштування і прокрутіть вниз. Ось тут «Гаманець» і Apple Pay. Переконайтеся, що подвійне натискання бічної кнопки увімкнено. Це робить використання дуже зручним. Щоб скористатися, все, що треба, це при заблокованому телефоні двічі натиснути бічну кнопку, відсканувати Face I D і з'явиться «Піднесіть до зчитувача». Так можна платити і в додатках на iPhone.